Працівники Д Б Р повідомили про підозру заступнику голови Державної думи Російської Федерації, який проголосував за ряд федеральних законів щодо включення Запорізької та Херсонської областей разом зі Снігурівськими та Олександрівськими районами Миколаївської області до складу Російської Федерації як новоутворені суб'єкти Федеративної Республіки. Слідчі Д Б Р встановили, що депутат і раніше підтримував у голосуваннях всі злочинні рішення, пов'язані з воєнними діями проти України та порушенням територіальної цілісності нашої держави. Результатом умисних дій російського депутата є численні людські жертви серед українських військовослужбовців та мирного населення, пошкодження і знищення об'єктів цивільної, критичної та військової інфраструктури в Україні. У ході досудового розслідування, розпочатого за частиною третьою статтею сто десятою Кримінального кодексу України, посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, йому повідомлено про підозру. Також Д Б Р вивчає матеріали щодо повідомлення про підозру іншим депутатам Р Ф, які ухвалюють рішення країни-агресора проти України. Крім того, слідчі Д Б Р досліджують питання можливої причетності заступника голови Держдуми до діяльності групи компанії ві сі Energy, яка володіє об'єктами критичної інфраструктури на території України.